З вами передача «Спілкування».
Так, Паш, хочу тебе запитатися, чи повинна дівчина чи жінка працювати, чи повинен її чоловік фінансово забезпечити?
На мою думку, має і чоловік, і жінка працювати, обоє мають розвиватися, не стояти на місці, щоб і чоловік працював, і жінка працювала, бо, ну, типу, щоб обоє не деградували, а обоє якби розвивалися.
Так, дивися, а бюджет має в жінки, там, дівчині, ну, в пари бути е, ра- разом все складати, чи має бути бюджет неподільним? Чоловіка свій бюджет, а в жінки свій бюджет.
Та це індивідуально, хто як хоче, так і, е, так і живе, в принципі.
А ти все як поступив?
Та все ін- індивідуально, насправді. Я не знаю, якби в моєму випадку, то в мене свій бюджет, в жінки свій бюджет, щоб точно якби жили адекватно, а не так, що там, я не знаю, я всі гроші в машину всадив, а жінка там собі ніякі речей купити не може.
Ну, все, дякую за відповідь тобі.
Все, будь ласка.
Так, тепер я даю відповідь, чи повинна дівчина чи жінка працювати, чи повинен її чоловік забезпечити. Ну, лічно я, я б хотів би повністю забезпечити дівчину, що вона ні в чому не нуждалася, що вона так тяжко не працювала. Але, можна сказати, така моя думка, що повинен і чоловік працювати, розвиватися, і має також само дівчина, жінка працювати, е, що вона не була залежна від когось, так само не була залежна фінансово від чоловіка. Ну, це моя така думка. Але повинні обидвоє одне одного підтримувати в певних сферах, хто яку вибрав, разом розвиватися, можна сказати, і разом один, один одного підтримувати, і разом працювати.